Навчання у класах безпеки, підтримка дітей з особливими освітніми потребами, робота пунктів незламності та національно-патріотичне виховання у позашкіллі. Про все це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Педагоги, представники Де Ес Ен Ес, Нацполіції, медичні працівники та фахівці з мінної безпеки. Ці люди проводять заняття у класах безпеки для учнів. Все відбувається в ігровій формі. Тож, як працює навчальна локація в одній зі шкіл, розкажемо далі. Парти із розмальовками та зошитами, зона для майбутніх водіїв із дорожніми знаками та куточок, присвячений пожежній безпеці із побутовими приладами, які вийшли з ладу. Це клас безпеки у сорок першій гімназії. Його відкрили минулого року. А по сей день сюди приїжджають фахівці Де Ес Ен Ес, аби провести заняття дітям.
Саме головне, що ви зрозуміли, що не потрібно чіпати. Ні в якому разі не трогати, не фотографувати, не підходити. Якщо побачили щось незрозуміле, якийсь предмет, то потрібно повідомити дорослим.
Усі уроки без винятку відбуваються дистанційно, як і ті, що проводить спеціалізований вчитель. Дві групи учнів початкової та середньої ланки приєднуються по два рази на тиждень, поза уроками.
Така тема, як мінна безпека в нас була, пожежна безпека, тобто ми розкривали тему на початку тривожний рюкзачок, що повинно бути, що тобі під час тривоги потрібно пам'ятати, як діяти, тому що багато дітей, чуючи сирену, вони панікують. Відеоролики надавали Де Ес Ен Ес, надавали різні листівки, за якими ми можемо робити, я роблю презентації. Це мультфільми.
Відеоруханки на такі теми, як що робити у разі повітряної загрози або ж як зібрати тривожну валізу, справді є дієвими. Поки фахівці Де Ес Ен Ес не поїхали, показують, як загасити полум'я вогнегасником. Їх два види – порошковий та вуглекислотний. З останнім треба бути обачним.
А вуглекислотний держатися за Д Ч К, да? Не триматися тут, щоб не обморозити руки, не травмуватися.
Після теорії дають спробувати погасити вогонь на практиці.
Водночас у класі безпеки працює психологиня. До неї звертаються вчителі, батьки та учні. У зв'язку з атаками окупантів та частими повітряними тривогами актуальними є практики заспокоєння, зізнається фахівець.
Відпрацювання психологічної допомоги, самодопомоги в гострих стресових реакціях починаються з дихальної гімнастики, м'язової релаксації, розслаблення, а тоді вже ми знаходимо себе у просторі. Тобто, хто я, де я, це практика заземлення. Дихальні практики дуже е, відомі. Це один, п'ять, чотири, два, один. Це ми знаходимо себе у просторі, дуже вона відома. Е, далі дихальні по квадрату, по трикутнику. І ми з дітьми ще відпрацюємо дихальні вправи, наприклад, я роблю акценти на тому, щоб дитина змогла підібрати свій пакет самодопомоги.
За словами директорки у Вознесенівському районі міста, клас безпеки один – ось цей. Тому вивчати правила життєдіяльності долучаються діти з інших шкіл.
Ми розповсюджуємо свою діяльність і на інші заклади освіти. Таким чином, на протязі минулого навчального року ми провели більше ніж вісімдесят занять з учнями шкіл району і десь приблизно тридцять занять з нашими учнями. Заняття тематичні, тому ми розробляємо одну тему і розповсюджуємо, ну, проводимо такі заняття, тематичні заняття з усіма учнями району.
Безпековими навичками має володіти кожна сучасна дитина України, а разом з ними і батьки. Тому уроки у таких класах стали обов'язковою частиною освітнього процесу. З початку жовтня у Запоріжжі відновили роботу пункти незламності. Ці локації міська влада забезпечує всім необхідним. Водночас допомога надходить і від партнерів, зокрема Товариства Червоного Хреста в Запорізькій області. Які потреби задовольнили цього разу – далі. Нове облаштування надійшло від міської організації Товариство Червоного Хреста України. У пакет допомоги війшли додаткові спальні місця і продуктові набори. З початку повномасштабного вторгнення гуманітарна організація разом із місцевою владою забезпечують пункти незламності по всьому місту всім необхідним.
Сьогодні наймасштабніший проект за час співпраці. Фактично сьогодні Червоним Хрестом міста Запоріжжя передано до пунктів незламності це двісті п'ятдесят продуктових наборів, це п'ять потужних генераторів і двісті п'ятдесят постільних наборів, це і матраси, ліжка, подушка, ковдри, рушники. Вони все будуть розподілено згідно заявок для пунктів незламності на випадок надзвичайної ситуації для комфортного перебування людей. Тому хочу подякувати саме Червоному Хресту міста Запоріжжя, що в такий надскладний час вони підставляють плече і є надійним партнером міської влади для більш комфортного забезпечення людей.
Саме цей заклад отримав сорок продуктових наборів, рівно стільки ж розкладачок. Вони доволі легкі та мобільні і стануть у нагоді як дітям, так і дорослим. До них ідуть спальні комплекти.
Спальні набори, вони складаються з надувного матраса, ковдра та рушники. З міською владою співпраця у нас почалася, була ще і до повномасштабного вторгнення, але посилилася якраз з двадцять четвертого лютого. Це не перший вже момент, коли ми співпрацюємо, але так, в цей раз ми дуже сильно таку надали допомогу якраз по пунктам незламності.
Пункт незламності отримав генератор потужністю в тридцять кіловат. Його встановили з надвору та підключили.
Генератор дуже е, потужний, е, має змогу е, повністю, е, як, якщо ми включимо і е, тепловентилятори, і кип'ятильники, і чайники, то він має високу потужність, це все буде працювати. Тобто люди не залишаться в холоді.
З першого жовтня, вийшовши зі сплячого режиму, осередок безпеки працює цілодобово. Є місця, де у разі блекауту можна залишитися на ніч за потреби. Для цього підготували запаси води, електрочайники та додаткові розетки. Як альтернативне джерело тепла є буржуйка. Окремо кімната матері та дитини. Тут і ліжка для найменших, і речі гігієни. А також локація психологічного розвантаження, де діти зможуть повчитись та розважитись.
З першого жовтня цього року ми відновили роботу пунктів незламності по всьому, так як по всьому місті вони відновлені роботу, відновлена робота. Розрахований він на двісті тридцять — двісті п'ятдесят людей перебування, розбитий по зонам, тобто по локаціям є кімната матері і дитини, кімната похил... людей для похилого віку, кімната для психологічної роботи з дітками, де працює постійно психолог, і адміністративна кімната. Ну і по, на випадок тривоги люди зможуть укритися в первинному укритті.
Відвідали й укриття, яке стане прихистком у разі повітряної загрози. Сьогодні його облаштували власними силами. Проте у дві тисячі двадцять четвертому році планують розробляти кошторис. Творчість попри війну. Діти продовжують отримувати позашкільну освіту. У вільний від навчання час займаються малюванням, танцями, співами та іншими захопленнями. А з початку навчального року центри дитячої та юнацької творчості реалізовують міський проєкт «Нащадки переможців». Тим самим вивчають і популяризують українські традиції. Зі входу зустрічає виставка до Міжнародного дня миру, що відзначали наприкінці вересня. Проте тему інсталяції дещо розширили. Тут зібрана творчість дітей на патріотичну тематику – малюнки, ляльки-мотанки та знакові для закладу прапори.
Наші вихованці приймали участь у, військ... у міському проєкті «Нащадки переможців» і привітали військового Лозарика Івана Миколайовича з Днем захисників України. От перед нами прапор та шеврони від військових, які вони нам передали.
На помітному місці українські традиційні іграшки. В одній з них поєднались канонічні мотиви та матеріали із елементами сучасності. Це військова мотанка, оберегова лялька на перемогу. Її з місяць робила вихованка центру Ксенія.
Хрест на обличчі, бо це є солярний знак сонця, захисний знак. Але ну, таке сьогодні, да, бавовна, хтось вважає це якимось ну, новим символом, але бавовна є символом достатку, добробуту. Бавовна є переможною, тому і лялька має такий букет.
Це тільки частина реалізації міського проєкту «Нащадки переможців». Його мета – вивчати українські традиції та їх поширювати. Тому з цього навчального року педагоги створили більше п'яти нових проєктів національно-патріотичного виховання. Проте у минулому за це мають чимало відзнак як на рівні міста, так і України.
Ми займаємося справою національно-патріотичного виховання з лютого дві тисячі двадцять другого року, тому що вся країна підключилась до цього проекту, не знаючи сама, що він існує у серці кожного, і кожної дитини, і кожної людини. Тому в нашому закладі вже напрацьовано дуже багато цікавих проєктів, які йдуть дійсно від душі кожного педагога, кожного вихованця, батьків і всіх, хто залучений до нашого закладу.
На одному з гуртків вивчають такий вид народного мистецтва, як петриківський розпис. Сьогодні ця техніка малювання зустрічається у картинах, на посуді, елементах інтер'єру. Українське декоративно-орнаментальне малярство зародилось на Дніпропетровщині, проте міцно переплітається із історією запорозького козацтва.
Пов'язаний історично дуже Петриківка, пов'язаний з нашим запорізьким козацтвом, тому що ну, існує така, можливо, легенда, можливо, так і є, що саме гетьман Петро Калнишевський і організував це селище, поселення, яке потім і стало називатися Петриківка. От, де зародився цей промисел, який зараз відомий на весь світ, це унікальне народне мистецтво, яке, ну, вже багаторічно має історію.
Прикрасити чарівними квітами та витонченими лініями можна будь-що, а освоювати техніку починають на папері. Головний інструмент – пензель. І найкраще з котячого хутра. Саме з шерсті цих домашніх улюбленців наші предки, жителі села Петриківка, виготовляли квачі. Таких звичаїв дотримуються до сих пір. Їх навряд можна купити, тому роблять самостійно.
І петриківчані, і ми завжди кажемо, що ніяка кіця не постраждала, всі залишаються живими і здоровими, тому що або на шейки, або під лапкою зрізаються дуже обережно декілька пучків шерсті, і з них потім Виробляється сам пензлик до дерев'яної такої основи, ніточкою прив'язується. Котяча шерсть, вона дуже ніжна, м'яка, і котячим пензликом можна зробити дуже тонкі, дуже такі ізящні візерунки, які не зробиш ніяким тоненьким пензликом, навіть якщо це буде якісна шерсть.
Вихованка гуртка Мілана виявила бажання створити календар із технікою петриківського розпису. Разом з керівницею розробляли ескізи, а вже сама переносила їх на папір. Після місяців старанної роботи вдалося втілити бажане. Отримали друкований екземпляр. Учениця згадує, починала з лютого місяця, наносячи на ватман кольори зимового дня, а далі весна.
В березні вже прилетіла до нас ластівка та й змінилися трішки кольори. Добавилися зелені кольори та розові. Вже кольори такі жовто-гарячі, яскраві, і вже прилетіли до нас метелики. Я змальовувала так, що вже закінчується літо і всі йдуть діточки до школи. На цій ілюстрації показано червоні, жовті кольори, є ще калина червона.
Любов до українського прищеплюють і через малювання. У закладі два гуртка образотворчого мистецтва. Євгенія Олексіївна працює сімнадцять років і весь цей час вчить дітей різним технікам. Проте сьогодні заняття онлайн. За потребою приходять на консультації.
Ми розкриваємо цю тему образ України через свята минулого і сьогодення, через звичаї народні і сьогодення, через краєвиди. Як же ми можемо створити картину або роботу, якщо ми не ознайомимося з цією традицією або з цією подією, з цим святом? Тобто спочатку, звичайно, я розповідаю дітям про свято, про традиції українського народу, а потім ми їх зображуємо.
А у жовтні до Дня українського козацтва учні знайомились з новим для себе жанром мистецтва – портретом.
Наша тема цього малюнка – це образ запорізького козака. Він був приурочений до Дня козацтва. Це напрям нашого закладу національно-патріотичне виховання. Це дуже цікава тема для дітей на зараз. Це була нова техніка для наших дітей. Це діти п'яти-семи років. Техніка м'яких матеріалів. Вони малювали вугіллям.
Заклад має багаторічний досвід у створенні ляльок-мотанок. Полиці класу прикрашають традиційні, ігрові, обрядові, а ось ці виготовляли дві сестри. Менша Софія створила іграшку до кожної пори року, як і належить, замість обличчя хрест або сплетіння хрестів. А козак та козачка – справа рук Катерини. На цю ідею її надихнув наш край, зізнається вихованка.
Козак і козачка – це персонажі які зв'язані з нашим Запоріжжям. На Хортиці було, був містечко козаків, так сказати, і тому вирішила зробити нагадування про наше Запоріжжя, нашу історію, щоб ніколи її не забувати і пам'ятати про це. А козачка – це як підтримка козака, без якої він не міг, тому вони завжди в парі. Це майстриня, вона схожа на мене, так як я займаюся близько семи років, то вже життя присвятила мотанкам, тому вирішила зробити таку маленьку копію мене.
Під час війни національно-патріотичне виховання дітей набуло неабиякої популярності. Берегти традиції наших предків, цінувати рідну мову та бути справжнім громадянином своєї держави. Цього учні прагнуть самі і свідомо відносяться до української культури. Підтримати здібності кожного – такий посил має фестиваль творчості дітей з інвалідністю та дітей з особливими освітніми потребами під назвою «Особливий талант». Цьогоріч він відбувався вперше і мав шість номінацій. На сьогодні прийом заявок закінчено і підбиваються підсумки. До складу журі входять компетентні фахівці, представники Запорізької обласної організації Національної спілки письменників України, громадська організація Українська спілка інвалідів «Усі», викладачі позашкілля, педагоги міста, керівництво дитячо-юнацької спортивної школи «Спас» та фахівці І Р Ц.
Особливий талант був започаткований нашою громадською організацією разом з Департаментом освіти і науки Запорізької міської ради за підтримки Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Фестиваль спрямований на пошук талановитих дітей з особливими потребами та дітей з інвалідністю віком від шести до вісімнадцяти років, які навчаються в закладах освіти міста Запоріжжя. Роботи на фестиваль подавалися за наступними номінаціями: вокальний жанр, хореографічний жанр, літературне мистецтво, музичне мистецтво, народні майстри, спеціальна номінація «Особливий талант», а також від ай ті-компанії «Їна» була запропонована спеціальна номінація.
Перше – це відповідність темі, щоб було козацьке, щоб було натхнення у дітей, щоб був талант, звісно, щоб було в номінації були у дітей навіть привітання, тобто представляли вони самі себе. Кожна дитина має свою перлинку, і вони на цьому фестивалі показали свої можливості, свій талант, свою творчість, свою небайдужість, своє бажання перемагати, виступати.
Серед ста семи учасників оберуть по декілька переможців у кожній з номінацій. Діти проявляли свої таланти у малюванні, вокалі, хореографії, написанні віршів чи прози, а також дизайну. Їх об'єднала тема «Запоріжжя – козацька перлина». Тож, після обговорення та відбору робіт, журі оголосить результати.
Номінація «Народні майстри». У цій номінації взяла, взяло участь сімдесят один, сімдесят одна дитина. А що я можу сказати? Там є і е, жанри образотворчого мистецтва, є жанри декоративно-ужиткового мистецтва. Дуже багато всього, діти талановиті.
Дітки, які, може, вони зараз тільки-тільки перші спроби, і вірш далеко не досконалий, але це нічого не значить. Якщо дитина буде далі писати, то вона може виписатися і до великого письменника. І це не основне. Основне, що вони переживають, пишуть.
На черзі рубрика «Топ-експерт» із заступником міського голови Анатолієм Васюком.
У жовтні у Запоріжжі розпочав роботу фестиваль для дітей з особливими потребами та дітей з інвалідністю «Особливий талант». Цей проект об'єднав дітей віком від семи до шістнадцяти років і дозволив проявити свої здібності, показати власну унікальність, повірити в свої сили, створити простір креативу та творчості. Фестиваль організовано у партнерстві Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Всеукраїнською громадською організацією інвалідів «Усі». Ідея фестивалю полягає в прийнятті індивідуальності кожної дитини, можливості розкриття творчого потенціалу дітей з особливими потребами. Цьогорічний фестиваль актуалізував тему української народної культури, збереження українських національних традицій, козацької спадщини. До участі у фестивалі долучилось сто п'ять дітей з особливими потребами. Це учні закладів загальної середньої освіти і вихованці позашкільних закладів освіти міста Запоріжжя. Найчисельнішою виявилась категорія дітей молодшого та середнього шкільного віку. В номінації «Народні майстри» представлено сімдесят дві роботи. Вражає різноманітність технік, в яких виконано роботи – декупаж, вишивка, плетіння, квілінг, в'язання. Також свої таланти учасники фестивалю проявили і у номінаціях «Вокальний жанр», «Хореографічний жанр», «Літературне мистецтво», «Дизайн». До команди членів журі було залучено педагогів закладів загальної середньої освіти, викладачів музичних та мистецьких дисциплін музичних шкіл, керівників гуртків закладів позашкільної освіти, а також представників Національної спілки письменників України, запорізьких письменників, діячів культури нашого міста, спеціалістів інклюзивно-ресурсного центру, а також керівництво Запорізької дитячо-юнацької спортивної школи «Спас» та команду ай ті-компанії «ЮІНО». Результати фестивалю, оголошення переможців та підсумки проведення заходу найближчим часом буде оприлюднено на офіційних сайтах Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради, комунальної установи, Центр професійного розвитку педагогічних працівників Запорізької міської ради, а також у соціальних мережах. Фестиваль «Особливий талант» став своєрідним простором енергії творчості, спілкування, віри дітей в свої сили і можливості. Багатогранність життя у його різноманітності, а талант він є у кожного, важливо лише розкрити його, підтримати, надати йому крила натхнення.
Продовжить рубрику «Топ-експерт» директорка Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Юлія Погребняк.
З початку жовтня в Запоріжжі відновили свою роботу всі пункти незламності, навіть ті, що знаходилися у сплячому режимі. Це локації безпеки для мешканців міста, можливості отримати інформацію додатково під час тривалого відключення електроенергії чи тепла. сто шістдесят пунктів незламності було розміщено і станом на сьогодні розміщено в приміщеннях комунальних закладів освіти міста Запоріжжя. Цьогоріч ми розширили мережу пунктів незламності. Додатково в цьому році відкрито було тридцять три локації. Комплектування, функціонування пунктів незламності здійснюється з урахуванням наявного ресурсу органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування. Разом з тим, нас в цьому напрямку підтримує ціла низка благодійних фондів, міжнародних партнерів, волонтерів. І завдяки такій тісній співпраці з міськими міжнародними організаціями, за координацією комунального підприємства «Інститут розвитку Запоріжжя» протягом вересня-жовтня місто отримано додаткову допомогу для облаштування міських пунктів незламності. І як приклад, від неурядової організації представництва Save the Children International в Україні отримано два додаткових генератора, двадцять пічок буржуйок, двадцять тонн паливних брикетів та фольгований такий утеплювач для запобігання втратам тепла в будівлях закладів освіти за рахунок теплоізоляції. Таким чином, пункти незламності зможуть працювати в умовах низьких температур, ті, що отримали ці матеріали для забезпечення обігріву та приготування їжі. П'ять генераторів різної потужності надійшли від Запорізької обласної організації додатково Червоний Хрест України, від якої ми отримали також двісті спальних та двісті п'ятдесят продуктових наборів. Це спеціальний запас, який формується для забезпечення необхідної підтримки цивільного населення міста Запоріжжя на випадок надзвичайної ситуації. У вересні двадцять третього року команда гуманітарного центру «Проліска Запоріжжя», з якими ми постійно співпрацюємо, у партнерстві з агентством ООН передали для пунктів незламності чотириста дев'яносто дев'ять розкладачок з матрацами, а два заклади дошкільної освіти з пунктами незламності отримали від громадської організації «Проліска» п'ятдесят матраців, ковдр, подушок. Громадська організація «Ротарі Клуб Запоріжжя» у жовтні двадцять третього року передала безкоштовно триста двадцять чотири розсіювача світла для тридцяти одного пункту незламності, що розташовані у закладах освіти, для забезпечення постійного такого рівномірного освітлення приміщень загального користування. А міжнародна організація з міграції в Україні I O M on Migration допомогла в Нам з будівельними матеріалами. Це О С Б листи, це цвяхи, це е, монтажна піна. От така підтримка є дуже необхідною в рамках дефіциту бюджету, тому що вона дозволить нам посилити спроможність пунктів незламності, підтримати наших людей. Це дуже важливо напередодні зими і можливих блекаутів. Ця робота постійно продовжується.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Побачимось рівно за тиждень.